Свята Жанна д'Арк. Жанна д'Арк народилася шостого січня тисяча чотириста дванадцятого року в родині Жака д'Арк й Ізабель Роме у французькому селищі Домремі. У цей час Франція в результаті Столітньої війни з Англією майже повністю була окупована. По країні розгулювали банди, які грабували, вбивали і знищували все на своєму шляху. Франція була на межі знищення. Коли Жанні виповнилося тринадцять років, їй почали являтися святий Архангел Михаїл, свята Маргарита і свята Катерина. Від них Жанна отримала наказ звести на трон спадкоємця престолу Карла сьомого і звільнити Францію від англійського панування. У шістнадцятирічному віці Жанна попросила свого родича Дюрана Ласуа провести її до замку Вокулер, неподалік від рідного села. Батьки, дізнавшись про рішення доньки, розгнівалися, а сусіди просто сміялися з неї. Спочатку комендант замку вигнав Жанну, але чутка про діву, яка прийшла визволити Францію, вже рознеслася між людьми. Нарешті Жанна у супроводі друзів вирушила до принца Карла. Йти доводилося у неймовірно важких умовах, повз численні ворожі табори, в холод і дощ. Тому мужня дівчина обстригла волосся, переодягнулася в чоловічий одяг і через одинадцять днів таки потрапила до королівського двору. Оточення монарха не вірило Жанні. Один з вельмож переодягнувся в королівський одяг, а Карла одягнули в простий одяг і сховали у натовпі. Жанна одразу ж упізнала справжнього спадкоємця. Це переконало Карла прислухатися до дівчини. Однак спочатку Жанна постала перед церковним судом, і тільки після довгих допитів комісія визнала, що спадкоємець може скористатися допомогою цієї дівчини і відправити її в Орлеан. Орлеан було останнім містом, яке англійці так і не змогли завоювати. Жанна отримала в подарунок коня, зброю та лицарські обладунки і стала на чолі війська. Жанна написала листи противникам з пропозицією вирішити все мирним шляхом, а коли отримала відмову, рішуче повела військо у наступ, і вже через десять днів облогу було знято. Після цієї перемоги Жанну почали називати Орлеанською дівою. Жанна розробила свій план бойових дій.
В результаті її керівництва було звільнено частину міст, і нарешті Карл сьомий був коронований і став законним правителем Франції. Жанна неодноразово бувала у справжньому бою, але єдиною її зброєю був прапор. За її свідченнями, ця зброя була у сорок разів сильніша за меч. А французькі полководці приймали військові рішення, покладаючись на божественне натхнення Жанни. Під час одного бою через зраду, організовану королівськими радниками, Жанна потрапила у полон до бургундців. Вони були французами за походженням, але стали на бік англійців і воювали за них. За Жанну просили викуп. Англійці заплатили за неї десять тисяч крон. Карл сьомий, який завдяки Жанні зійшов на королівський трон, мовчав. Зрештою, над Жанною відбувся суд. Її звинуватили у єресі, чаклунстві й магії. За вироком вона мала бути спалена на вогні. Перед смертю Жанна попросила до рук розп'яття і почала голосно молитися. Останнім її словом було Ісус. Через двадцять п'ять років після смерті Жанни д'Арк відбувся новий церковний суд, на якому повністю скасували всі звинувачення на адресу Жанни. Сьогодні церква вшановує її як святу, а Франція – як національну героїню. Свята Жанна д'Арк – покровителька Франції, мучеників, полонених, жінок у збройних силах, людей, над побожністю яких насміхаються. Атрибути: меч, стяг, спис.